Ну, поки що з'ясовується це питання. Що стосується шахеда, то так, було влучання трьох шахедів по Холодногірському району міста Харкова. Постраждало цивільне підприємство, яке виробляло підйомники. Крім цього, постраждали приватні житлові будинки, більше двадцяти приватних житлових будинків постраждало. Є житлові будинки, які зазнали дуже серйозних руйнацій, які практично неможливо відбудувати. Крім цього, що стосується, як ви кажете, попередньо іскандерів, так, були, була, були балістичні ракети, були дві балістичних ракети, це по Київському району міста Харкова. Одне було влучання в дорогу, в дорогу, інше влучання біля житлового мікрорайону, постраждали багатоповерхівки. Зараз працюють наше комунальне підприємство. Що стосується людей, то постраждало шість людей, серед яких дитина.
Одна дитина, не дві.
Одна.
А у якому, ну, якого віку?
Е, що? Сім років дитини. Що стосується стресу, стресу, то люди взагалі зверталися до лікарів щодо стресу. Я обійшов тільки що людей, дійсно вони дуже-дуже стурбовані.
Під обстрілом були тільки цивільні об'єкти, наскільки ми самі бачимо. І е, чи пов'язаєте ви якось, з чим ви це пов'язаєте? Чи можна це якось зв'язати з вчорашніми нашими вдалими діями на території Росії?
Ви знаєте, я б не пов'язував це з вчорашніми діями, але е, переважна більшість е, сьогодні росіяни гатять по цивільних об'єктах, по е, житловій інфраструктурі, по критичній інфраструктурі міста Харкова і, звісно, страждають цивільні люди.